Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо смачні біляші. Моя родина їх просто обожнює. У великий салатник або миску вливаємо 100 мл теплого молока. Туди ж 170 мл теплої води та всипаємо 1 чайну ложку солі. Додаємо 1 столову ложку цукру та 8 грамів сухих дріжджів. Все перемішуємо вінчиком, щоб дріжджі розчинилися. Далі поступово всипаємо просіяне борошно, приблизно 450 грамів. Якість борошна у всіх різна, тож щоб тісто не було тугим, краще потім трохи ще додати, якщо буде дуже рідке. Спочатку замішуємо все силіконовою лопаткою. Сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти. Якщо так, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Перекладаємо тісто на притрушений борошном стіл і замішуємо далі руками. Вимішуємо м'яке та еластичне тісто до стану, коли воно не липне до рук. Чим краще ми будемо вимішувати, тим пухкіше та м'якіше будуть наші біляші. На весь процес у мене пішло десь 5-7 хвилин. Ось таке гарне тісто, бачите, еластичне, не липне до рук. Змащуємо олією миску та викладаємо туди тісто. Накриваємо плівкою та залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години. Тим часом підготуємо фарш. У мене 500 грамів свинячого фаршу. Одну ріпчасту цибулину перемелюємо в блендері та додаємо до фаршу. За смаком додаємо 1 чайну ложку солі, приблизно пів чайної ложки чорного меленого перцю та трохи холодної води 40 мл. Це щоб фарш був більш соковитий. І все гарненько перемішуємо. Для зручності сформуємо з фаршу кульки для начинки біляшів.
За 2 години тісто гарно піднялося. Обминаємо його та викладаємо на змащений олією стіл та ділимо на рівні частини. Я буду готувати маленькі біляші, тож розділила все тісто на 12 частин. Формуємо кульки з тіста та накриваємо їх плівкою, щоб воно не завітрювалося. Починаємо формувати біляші. Ось так руками приминаємо та робимо маленький коржик. Можна розкатати скалкою. Викладаємо фарш та гарненько заліплюємо края усередину, щоб не було прогалин. Виходить ось такий маленький мішечок. Потім зверху обережно придавлюємо, щоб сформувався такий невеликий біляш. При формуванні я не використовую борошно. Тісто дуже гарно вимішано, тож достатньо лише змазати поверхню та руки олією. Викладаємо смажити наші біляші у розігріту пательню з олією. Смажимо на середньому вогні, перевертає по 2 рази, щоб начинка всередині повністю приготувалась. Приблизно через 3 хвилини перевертаємо перший раз. Дивіться, які апетитні виходять. Ще трохи бліднуваті, але це нічого. Десь через 3 хвилинки перевертаємо їх ще раз і досмажимо ще 2 хвилинки. Викладаємо біляші на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. Ви тільки подивіться, яка смакота вийшла. Від таких м'яких і неймовірно смачних домашніх біляшів неможливо відірватися. Їх завжди мало. Рецепт дуже вдалий. Однієї порції зазвичай малувато, тому раджу замішувати одразу подвійну порцію.
За цим рецептом тісто виходить м'яке та пухке, а м'ясна начинка дуже соковита. Домашні біляші – це супер варіант, якщо не готові купувати такий продукт на базарі або ринку. Друзі, обов'язково спробуйте такі біляші і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!